Доброго дня, дорогі глядачі Народної думки. Місцеві ради одна за одною почали ухвалювати різного роду виплати, допомоги і надавати їм людям. Це хороша тенденція. Надіюсь, що наші відео і ваші відгуки, ваша активність в коментарях також доклали до цього зусиль, тобто повпливали на те, що почали читати і задумуватись, о, нам ж теж треба щось робити. І тепер чергову допомогу, яка була ухвалена 9 квітня 2025 року, вирішила дати Одеська міська рада. Нагадаю, раніше я розповідав про Івано-Франківську, про Дніпровську. Скоро розповім ще вам про Київську, яка також приготувала чергову допомогу її мешканцям. А тут Одеська. Що ж за допомога, хто її отримує? Давайте я вам розповім, але ви перед тим швидесенько підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити, щоб бути в курсі подій, щоб знати всю ситуацію. І, як завжди, розповідаю вам її в доступній, легкій, зручній, зрозумілій формі. Тож, кнопочка підписатись, а я розповідаю, що ж за допомога. У 2025 році додаткову допомогу отримують чорнобильці, які зареєстровані та фактично проживають в Одесі. Виплати будуть профінансовані місцевим бюджетом з нагоди 39-ї річниці Чорнобильської катастрофи. Річниця буде 26 квітня 2025 року. І суми від 4, ну, вірніше, від 2,5 до 4 тисяч гривень. Хто ж їх отримає, які суми? Одноразову матеріальну підтримку у розмірі 4 тисячі гривень отримають учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС та постраждалі внаслідок катастрофи, внесені до першої та другої категорії з першою групою інвалідності. Таким людям по 4 тисячі гривень. Крім того, по 2,5 тисячі гривень одноразово виплатять вдовам або вдівцям загиблих та померлих громадян, смерть яких пов'язана із Чорнобильською катастрофою. Ухвалили це все 9 квітня 2025 року. Списки будуть сформовані автоматично на основі тих даних, які в них є. Але якщо хтось з внутрішньо переміщених осіб переїхав до Одеси і підлягає під ці категорії, то може додатково донести свої дані, щоб його внесли в список. Виплата пройде, як заявляється на сайті Одеської міської ради, посилання на нього залишаю в описі під відео, пройде найближчим часом. Що тут ще варто нагадати про чорнобильські пенсії і виплати в загальному? Варто нагадати, що в Україні навесні збільшили мінімальні пенсії ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Але Лише ліквідаторам, в яких є група інвалідності. Зараз іде активна розмова в уряді, вже неодноразово стикався з коментарями по поводу неї, щоб збільшити і виплати просто ліквідаторам, а не лише тим, які мають інвалідність, щоб допомогти усім ліквідаторам, бо кожен з них в тій чи іншій мірі постраждав від того, що був там, да, що ліквідовував наслідки цього всього, а виплати збільшують лише тим, хто має інвалідність. До яких сум? Громадяни з першою групою інвалідності виплату підвищили на 3178 гривень до 17 486 гривень. З другою групою інвалідності на 2542 гривні до 13 989 гривень. Для людей з третьою групою інвалідності до 10 491 гривні підвищили виплати. Ще раз повторюсь, це ліквідаторам, які мають групу інвалідності. Тож, таким чином, робимо висновки, що бачимо, починають трошки шевелитися ці міські ради, надавати якісь допомоги, надавати якісь виплати. І це хорошо. Будемо і надалі піднімати ці теми, щоб ще в більших регіонах ще більше категорій отримувало ту чи іншу допомогу. Да? І оформлюйте її, дивіться відео, я стараюсь максимально зрозуміло і чітко роз'яснити, як, де, що оформлювати. Тому давайте слідкувати за ситуацією разом. Я буду вам розповідати. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.